Пані Лариса, пані Андрій, пишуть мені люди то в месенджерах, що пишуть вони коментарі, а їхні коментарі от в трансляціях наших не проходять. І ми їх не бачимо. Ну, прикро є, ну, що б то можна було зробити, треба буде подумати. Ну, добро. <clears throat> Слава роду, слава Перуну, слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і батько наш Перун, сила його це честь і справедливість, суд і правда, благородство. І силами своїми воїнів наших захищає, воїнів наших наділяє, воїнів наших благословляє. Ну, а загиблих наших захисників і захисниць до полку свого небесного, полку Перунового забирає. І з неба вже вони захищають землю нашу, народ наш. Стану перед домом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний силами Перуновими блискавками ясними землю освяти громами рясними. З Алатир каменя вогню викреши, вогню викреши, світло запали, могутність силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златоруне, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити, Боги твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златоруне, силі рода славу співаю, тебе величаю. Слава Перуну, слава!
Слава.
Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь, яко златорун милостив, все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї, батько Перуне. Силами своїми благословляй, силами своїми наділяй, силами своїми захищай усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава!
Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобом чорнобом встановляєш. Крути коло живого явлення. У сварзі синій це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджити, державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, і то грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних Україну Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві в похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло в душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світло сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а вороги відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий, то з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні. Прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава!
Слава.
Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости і завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм усі, хто нині захищає землю святу нашу рідну Україну, Русь православну.
Усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава рідним богам! Кличу вогонь святий сварожий дух, праведний великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти крик, кличу вітер святий стрибожий, дух праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний Дани, божницю, прийди, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покривицю, дух праведний Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне батько наш освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православну, хай прибуде в ній сила твоя могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходять і по ній ходитимуть, наших славних воїнів. Хай буде так. Ну і як ми вже звикли у часі війни, ми до слави Перуну додаємо заклик до предків, заклик до роду. Хто не знає, перший раз чує, є окремі відео, що пояснюють, що це за заклик характерників, як його робити кожного дня, а особливо в часі повітряної тривоги.
Так.
Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших, земель наших. Хто дихав повітрям під вільним небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших, по родах наших, у владі нашій, чій душі палав вогонь, іскри котрого в серці мої, повстаньте, спопеліть ворогів наших у владі нашій, на землях наших. Роде мій красний, предки мої, закликаю вас нині в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик нас. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую.
Дякую.
Що на тому слава Перуну завершується, а ми переходимо, як то вже звиклося у часі війни, переходимо до слави Рарогу, батьку нашому світлосяйному, який соколом життєдайним з неба у душі наші вогонь віри зносить і вогнем святим віри землі наші і роди наші осяває, і знак якого гербом нашим є, бо Рарожичами є. Тож переходимо до слави Рарогу. Залишайтеся з нами і будете автоматично переправлені на славу Рарогу. Слава рідним богам!